Ви пам'ятаєте цього хлопця Джеремі Мікса із багнюки до багатства, а потім знову повернувся у багнюку. Також відомий як гарячий злочинець. Пам'ятаєте, його заарештували? Його фото було в інтернеті, і воно завірусилося. Люди пересилали йому гроші, він отримував куполестів від фанатів. Але Джеремі був одружений, у нього була дружина Меліса, Яку він кинув заради спадкоємиці мільярдера. Щойно він вийшов. Люди були спраглі. Насправді, спраглі через нього. Він був тією склянкою води, яку вони жадали. І так, він красивий. Але в нього вайб зеленоокої ящерки. Знаєте, як Гекон Меліса стримувала його. У неї було двоє дітей від попередніх стосунків, і разом у них народився син Джеремі. Молодший Джеремі виходить із в'язниці, одразу отримує контракт моделі. Тож він подорожує тут, там скрізь. Справи вдома не дуже гладенько, так. Але він все ще одружений. Він живе своїм життям, має інстаграм, і його дружина помічає, що він підписаний на якусь хлої Грін. Знову ж вона спадкоємиця мільярдера. Її батько Філіп Грін, власник топ-шоп і всіх цих магазинів. Вона коштує скількись мільярдів. Меліса закидує йому. Хто це в біса така? Він каже: типу, це по справах. Одного разу хтось надсилає їй фото по на яких Джеремі цілує Хлої на борту яхти. Не просто яхти. Це супер яхта Філіпа Гріна за 130 мільйонів доларів. Меліса спустошена. Вона вдома з дітьми, а потім вона бачить, як ці двоє всюди в інстаграм. Вони подорожують абсолютно безтурботно. Джеремі такий, я люблю її, вона кохання мого життя. Навіть якби у неї не було грошей, я б все одно кохав її. Джеремі ладнає з батьком Хлої та її матір'ю. Вони виходять разом у світ, папараці насолоджуються цією парою. Закохані селфі. Вони всім заявляють, ми разом. Дружина дає різні інтерв'ю, вона апгрейдить себе, подала на розлучення. Маліса хоче аліментів для їхнього сина. І вона така: дивись, він заробляє мільйон доларів на місяць. Хіба ні? Джеремі відповідає: Ні. Я заробляю всього шість тисяч доларів на місяць. Він такий Хлої, це не стосується. Маліса засмучена, звертає. До преси і каже, знаєте що? Він уже зрадив Хлої зі мною, коли приїжджав провідати нашого сина. Швиденько Хлої вагітніє. Вона хизується своїм животиком. У травні 2018-го вона народжує. Їхнього сина звуть Джейден Мікс Грін. Вони мають щасливий вигляд, все ще подорожують світом на своїй яхті. Ходять чутки, що вони заручені, бо подивіться на її обручку. А потім її помітили без обручки. Все більше і більше його помічають самого. І люди такі: о, вони розлучилися. Але Джеремі продовжує публікувати фото у своїй інсті, типу Ми все ще разом, поки папараці не помітять Хлої з іншим чоловіком. На Яхті гравцем у поло Ромі Джані. Вони пестяться, а потім вона цілується з іншим чоловіком. Мануель цієї. І чим він займається? Він гендир яхтової компанії. Іронія. Не знаю, що там сталося, але Джеремі вибув. Він дає інтерв'ю, в якому каже, що Хлої чудова мати, вони батьки, але він не бачив свого сина майже рік. Вона святкує день народження Джейдена. Його ніде не видно. З Мануелем палко і серйозно. Ось вони з малим Джейденом. І знаєте, що вона вагітна від Мануеля. Ці двоє одружуються на дуже інтимній церемонії. Вона хотіла одружитися до пологів. Вона народила їхню доньку. Здається, дуже стриманою. Ми не знаємо імені її доньки. Джеремі повернувся додому. Він щойно відсвяткував випускний їхнього з Мелісою сина. Яка це була дика поїздка? Як ви гадаєте, він облажався і зрадив їй? Чи просто вона переросла його?